Писанки малювали в різних країнах світу, але з часом цей вид мистецтва зник у багатьох народів. В Україні він продовжує розвиватися. Зокрема, у Коломиї для працівників дошкільного навчального закладу під номером сімнадцять «Калинка» провели майстер-клас з писанкарства.
Писати писанку – велике задоволення. Ти вгамовуєш свої думки і свої переживання, і е, якось ти хочеш передати оці всі свої побажання на початку весни, на початку свята Воскресіння, от саме на такій, на такому маленькому яєчку. Подивившись на писанки, ми можемо сказати, що гуцульська писанка найбагатша, тому що от саме світлий оцей колір, колір сонця, відтворений на їхніх писанках.
Основам писанкарства вихователів-методистів навчала працівник музею писанкового розпису Руслана Козак.
Дівчата всі дуже готувалися до такого заходу, вже оділи вишиті сорочки, всіх такий пересвятковий великодній настрій. І я думаю, що оце, ці знання, ці вміння, вони будуть продовжуватися і передаватися з покоління і покоління.
Існує справжній культ великодньої писанки, оточений старовинними легендами і безліччю особливих звичаїв. Великодні писанки не просто фарбуються, вони пишуться, тобто розмальовуються за допомогою особливих технічних прийомів. Від цього і сама назва їх – писанки. Зображення і узори, що на писанках, дуже різноманітні і виникли ще в давнину. Цікаво те, що деякі з цих зображень і узорів характерні тільки тій чи іншій місцевості, деякі розшифрувати є непростою справою. Українські писанки – це шедеври мініатюрного живопису, в яких народ виявив свою здатність до творчого осмислення, художнього узагальнення світу. Учасниці майстер-класу вдало впорались із завданням, вміло поєднали у розписі оригінальність орнаменту та колористики писанок.